링강굴리굴리굴리 왓차 링강구 링강구 링강굴리굴리굴리 왓차 링강구 링강구.
Я укладку робила десь 1,5 години.
Реально?
Да. Пока. Просто полізу.
Не треба туди лізти, ти глупа, не треба. Мілен реально без рофлів, от сюди нельзя, нельзя в них лазити. Це не ті труби, по яким можна лазити, я лазив по іншим. По цим нельзя.
<laughs> Нет, все, уйди.
Блядь, ти гониш, я ти серйозно кажу, по ним нельзя лізти. Дренажна система нижче, по цим не можна.
Я, пожалуйста, ти можеш уйти?
Не можна по ним лізти, що ти робиш?
Я не полізу, просто уйди. Просто якийсь ти, блін.
Що?
Хто це пише?
Що?
Якісь там ужасті пишуть.
Що?
Коли стала Міленою, коли була ще Льошею. Ну, 3 роки тому, до речі. Льошею. <laughs> Мене звали Олексій якраз таки. По паспорту я Олексій. Олексій, якщо бути чесним.
Ще й Олексій, а не Олексій.
Олексія! How tall are you?
Що нахуй?
How tall are you?
Не знаю.
<laughs> Ну, який в тебе зріст?
А, кар'єрний.
А, це скільки в міліметрах?
Не знаю, треба подрахувати приблизно скільки.
Цей момент як брата.
Та тут це, блядь, ну боже, ай, мені мозги, мої мозги витікають через вуха в наушники. А.
Офігенно, в мене такий великий лоб, що кожен раз я на ньому показую сердечко, як типа фон для сердечок. Хуйня.
Разъеб таймінг. Таймінг, разъеб. Молодець.
Бля! <laughs> Ви що? Хто це? Що ви робите? Що ви робите? Обожнюю ці таймінги. Оце жорсткий таймінг був насправді. Добрий ранок, добрий ранок.
На килимку, да?
Так. Серветочка. Зараз сяде в стакан.
Ні, ну просто я про кіберспортсмен в цій грі, я не знаю. Просто з нульової зайшов. Це роль недавно проїв прочитав.
Справді, єдина гра, в котрій можу дійсно ось так грати і кайфувати. І.
Ну що це происходить, ну? Тільки не смій мені в лаву зараз тепатися, добре? Ладно. Я зараз видалю Майнкрафт.
Верки. Що за хуйня? Дякую за залізо. Ну так там взагалі-то можна вибирати цей. Там є вибухові, а не вибухові. Там є вибухові, а не вибух. Блять! Сука! Біжи, долбойоб! Який ти крінж! Хто це зробив? Ти мало того, що ти вбив великого коня, ти ще й вбив лошадку малу. Ти дідус! Ти дідус! А, у мене слотів нема вільних. До кірок рота тобі цьомав жорстко. Мене, що чат сміється, блять, а мене трогають за носа. Блять, спалив вас, козли вонючі. Спалив. Сука, не попав у таймінг. Я думав, я попаду. Блять, воно така. Блять, воно так. Сука, воно така цей. Воно така затримка, що я думав, що я попаду у таймінга, а я не попав у таймінга, блять.
Так, треба, да, треба їжі з собою.
І допишіть, це класика, так робимо. Блять! Я такого ще ніколи не робив, не бачив. Отак красиво буде.
А ну зніми.
Знімаю.
Ля-ля-ля-ля-ля.
О!
Ну що ти хочеш від мене? Що ти хочеш від мене? Що ти тут стоїш? А?
Ей, стрімер, я покакав.
Так, будеш молитись. Ніхуя какуля!
Прийдеться сосати в цьому майбутньому жорстко. Насосувати прям, поняв? Жорстко піздець, блядь. Але знай, ти доб'єшся успіху і станеш багатим. Давай.
Щоб я обійшов навколо тебе, так.
Давай.
Обійди навколо жертву.
Давай.
У цей момент посмоктай свій великий пальчик і скажи: хе, це Віталій любить пальчики. Я маю навколо тебе йти, да? Тарум сам сам. Тарум сам сам, тарум сам сам, тарум сам сам. Алі бульки, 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 рум сам сам.
Ти що долбойоб, блядь? Ти гониш нахуй, так не можна нахуй.
Можна.
Алло, блядь, ти до мене ноги прикладав, блядь.
Все.
Бувать, бля, в Ну.
Ти йдеш не вбивати, да? Я кажу такого, не вбивай мене, на тобі тузика. Не вбивай мене, бери тузика.
Все, в пизду, блядь. В пизду. Иди нахуй, все, иди нахуй. Мы офаем цю игру, блядь, все, я ебал, блядь, я ебал, я ебал, я ебал, я ебал, я ебал, я ебал, я ебал. Я ебал, я ебал, я ебал, я ебал, все, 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 в пизду, чат, чат, реально в пизду, в жопу нахуй, просто реально. Я манав, я не збираюсь це грати, я не збираюсь це грати, я не буду це грати, я не буду, ні, все, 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 в жопу.
Давай уже витухаю. Вообще, ну майже не страшно. Клас. Яка класна гра. 111 гривень стоїла. Емоцій маса. У мене вже аж, блядь, голова болить. Фу, я їбу. Not bad.
Привіт, Валерій.
Чого? Що таке? А? А я нічого не зробив. Це був кошмар.
Ой, погодите.
Зараз дайте я поміняю труси. Блядь, це хтось.
Що це? Це срака?
Це що, хтось раком стоїть? То екватор, типа? Чого ми про це подумали? Або це головка члена дуже крупна. Отака відкрита.
Покажи собачку. Як ти? Це ще одна гра. Покажи собачку. Хуєнно?
Фрея така, не роби так. Ну, красотка. А ну покажи. Покажи, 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 що то. О, боже, які нігті. Фрея Slay Queen. Не подобається? Ладно. <laughs> Матки в моєму роті немає. А могла б бути твоя крихтка. Подожди. <laughs> Так.
Дядечка, покажи, як лев ричить.
Чому, але після того в мене часто таке було, що я якось належувала руку, і я прокидалась, я така: «Альо?» І це так стрьомно.
Да, це не стрьомно, це ж називається незнакомка.
Ти бачиш,
Робіть кліпи. Робіть кліпи, бо мусите.
Робіть кліпи, бо любите.
Робіть кліпи, робіть кліпи.
І буде ваш улюблений стрімер в нарізці. Ви ж хочете цього? Звісно, хочете.
А можна не нарізати улюбленого стрімера? Дякую велике. Нарізка кубиками чи скибочками буде? Кільцями, напевно, я не знаю.
А ну, покажи їм, Вальош.
Ось. Гарний вареник з вухами в очечах. Пішов ти нахуй.
Це типу в мене гарний вареник. Блін, ну дякую.